ГРЕММІ двадцять двадцять чотири, безперечно, війде у історію не лише фантастичним виступом Майлі Сайрус, але і великим скандалом із висказуванням Джей-Зі, аби захистити Бейонсі, та візитом поліцейських. Тому пропоную обговорити сьогодні, звичайно ж, премію ГРЕММІ, її переможців, як саме працює премія, поговоримо про її секретний комітет блакитної стрічки та чому довкола неї завжди стільки скандалів, і її престиж із кожним роком падає все нижче і нижче. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. З вас лайк, коментар, підписка. Я буду дуже-дуже сильно вдячна вашій підтримці. Всі розуміють, що раніше премії такого роду могли стати неймовірним бустом для зірок, особливо для нових імен, стати бустом для впізнаваності і для статусу артиста. Але, на жаль, зараз премія ГРЕММІ здатна мало на що вплинути. Цьогорічний музичний Оскар, звичайно, вже назвали жіночим, тому що більшість переможець були саме дівчатами, жінками. Претендувати на перемогу могли музичні твори, випущені з жовтня дві тисячі двадцять другого року по вересень дві тисячі двадцять третього. Перед церемонією ГРЕММІ відбулося препаті. Після вечірки, звичайно, відбулося ще афтепаті ГРЕММІ від Gucci і W Magazine, і там, де вирувала класна атмосфера, атмосфера кохання. Давайте поговоримо з вами про основні особливості цієї церемонії. Лідером за кількістю номінацій цього разу стала sza, ар енд бі співачка. У неї дев'ять номінацій. По шість номінацій отримали Майлі Сайрус, Тейлор Свіфт, Біллі Айліш та Олівія Родріго. У п'яти номінаціях було представлено співачку Лану Дель Рей. ГРЕММІ нагороджує артистів більше як за дев'яносто номінаціями, дев'яносто одна, якщо бути точним. І, звичайно, аби не поміщати це все в основну програму, програму розділили на дві частини. У першій частині дуже-дуже швидко давали багато-багато номінацій, куди по якимось причинам абсолютно всі категорії війшли із направлення реп, із направлення рок. Взагалі ведучих церемоній було два. Основний, звичайно, був Тревор Ноа, це комік і актор. Тревор причудово виконав свою задачу і класно провів сам івент. Публіка була задоволена, всі сміялися, посміхалися, жарти були доречними, не колючими, такими, як у ведучого церемонії Golden Globe двадцять двадцять чотири. Тому на контрасті дуже сильно відрізнялася взагалі атмосфера цих двох івентів. Звичайно, зіркою церемонії однозначно можна назвати Майлі Сайрус. Майлі вперше у кар'єрі виграла заслужену ГРЕММІ. Їй знадобилося шістнадцять років для того, аби переконати Академію ГРЕММІ в тому, що вона гідна цієї нагороди. Раніше співачка була номінована вісім разів, але жодного разу Майлі не виборювала перемогу. Майлі цього разу отримала перемогу у двох номінаціях. По-перше, це найкраще сольне поп-виконання і запис року із піснею Flowers. Також Майлі показала світові свого бойфренда. Вона змінила цілих п'ять луків, і її виступ омаж Тіні Тернер був просто феноменальним і є однією із тих точок, які найбільше запам'яталися у цій церемонії. Коли Майлі Сайрус дізналася про номінацію на Греммі, вона активно, звичайно, бурно відреагувала і сказала так: «Вітаю всіх номінантів на Греммі цього року. Я пишаюся, що можу бути свідком того, як жінки перемагають і правлять у цій індустрії. Приємно бути номінованою, і я схвильована щодо перемоги, але те, що мою музику люблять у всьому світі, це справжня нагорода. Моїм смайлерам сьогодні я вітаю вас, ваша радість – моє блаженство. Моя команда та всі мої співробітники – незамінні і безцінні частини цього пазлу. Я люблю вас усіх. Дякую, що ви зробили мої нескінченні літні канікули такими милими». Також уважні глядачі на церемонії Греммі помітили біля Майлі дуже посилену охорону. Був у неї поряд охоронець із фальшивою рукою, з парасолькою, аби вільною рукою він міг дістатися швидше до зброї, щоб захистити при нагоді Майлі Сайрус. Минулого місяця одного із сталкерів Майлі Сайрус було заарештовано біля її будинку. Уже шостий рік Майлі Сайрус піддається шантажу з боку Олександра Хадарляна. Цей чоловік почав домагатися кумира ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Він відправляв їй непристойні листи, підстерігав її біля будинку. І ось місяць тому неадекватний фанат знову з'явився біля будинку Майлі Сайрус, аби подарувати їй якусь іграшку м'яку. Співачка викликала поліцію, вона зізнавалася, що вона дуже боїться за стан своєї мами, за стан свого бойфренда. Правоохоронці приїхали на виклик, вони заарештували цього чоловіка за невиконання ухвали суду про заборону про наближення до Майлі Сайрус. І я сподіваюся, що сталкер не буде більше їй не докучати і що її здоров'ю та життю нічого не загрожує. Тейлор Свіфт побила рекорд і чотири рази була за кар'єру виграла у номінації «Альбом року». Також вона виграла статуетку за найкращий вокальний альбом. Перемогу співачці приніс Midnights. Тепер у її колекції налічується цілих чотирнадцять статуеток Греммі, з чим ми її, звичайно, вітаємо. Користуючись нагодою, Тейлор Свіфт проанонсувала новий одинадцятий альбом, який вийде вже дев'ятнадцятого квітня. І знаючи, що Тейлор нічого не робить просто так, можемо здогадатися, що образ на Греммі також обраний нею не просто. Тейлор <laughs> у залі була із віялом цього разу. Вона, напевно, більше не допустить помилок Золотого глобусу. До речі, Тейлор Свіфт підтримувала Олівію Родріго стоячи, бо ходили слухи, що між ними там щось відбувається, але здається, що все нормально, і Тейлор із Олівією Родріго гарні відносини.
Репер Кіллер Майк отримав три нагороди ГРЕММІ і після цього був заарештований. Він переміг у всіх категоріях, у яких і був номінований. Це найкращий реп-альбом, найкраще реп-виконання і найкраща пісня. Зі сцени він згадував етапи свого життєвого шляху. У двадцять років мені здавалося, що круто бути драг-дилером. У сорок мене почала мучити жаль про те, що я накоїв. У сорок п'ять я почав писати про це реп, а в сорок вісім я стою тут, як людина, сповнена співчуття та емпатії по відношенню до того, що зробив. По-перше, він завжди там шукав свою дружину. Видно, що очами він постійно її шукав. Він казав, де моя стара, де моя дружина? І одна фраза запам'яталася з того, що він казав. Ось що відбувається, коли чудові білі люди створюють чудову чорну музику за допомогою чорної музики. Ви не можете мені сказати, що ви старі і що вже занадто пізно. Його просто розірвала третя перемога, він вже всіх обіймав, на радощах кричав. Звичайно, вітаємо. Із зали через деякий час його вивела поліція в наручниках, Голлівуд Репортера. Навіть показали відео того, як його ведуть по коридору. Кажуть, що на радощах репер Кіллер Майк побився із поліцейським. Мішель Обама виграла другу премію ГРЕММІ у категорії «Найкраща аудіокнига та оповідання» за аудіокнигу її мемуарів у стилі самодопомоги дві тисячі двадцять другого року під назвою «Світло, яке ми несемо». Вперше Мішель Обама отримала ГРЕММІ у категорії Spoken Word Album за розповідь свого бестселера дві тисячі двадцятого року Becoming. Піснею року став саундтрек Біллі Айліш What Was I Made For, який вже неодноразово отримує нагороди, і на Golden Globe він також переміг. Біллі виходила отримувати статуетки разом зі своїм братом Фінеасом. Біллі Айліш у образі від Puddle Parade була на сцені ГРЕММІ разом із Фінеасом. Біллі, до речі, сама тизерила цей образ у соціальних мережах напередодні. Милий момент, вони зізналися у інтерв'ю на килимовій доріжці, в них питали, вони це розказували, і на самій основній церемонії вони розповіли, що їхній тато був будівельником у компанії Mattel, і тому така співпраця для Біллі і для Фінеаса є дуже важливою, колаборація є особливою. Біллі щиро подякувала тому, що займається все життя улюбленою справою. Вона сказала дякую Греті Гервіг за неймовірний надихаючий фільм, Марго Роббі за те, що вона була такою неперевершеною. Біллі зізналася, що створення цього треку, цієї пісні навіть деяким чином врятувало її саму, і зізналася у коханні мамі. У них там класні чудові відносини, тому мамі, звичайно, вона передала вітання. Співачка взяла нагороду також у категорії «Найкраща пісня», написана для візуальних медіа. У категорії «Кращий новий артист» перемога дісталася Вікторії Моне. Ще у дві тисячі двадцятому році її диск Thank You Next був номінований на ГРЕММІ у категорії «Альбом року». Кайлі Міноуг виграла другу премію ГРЕММІ за двадцять років.
Вона отримала нагороду за найкращий танцювальний запис «Падам-падам». Виконавиця не змогла отримати статуетку, тому що вона в цей час була у гримерці, готувалася до виступу. Тож нагороду забрав Пітер Райкрофт, але є відео того, як Кайлі Міноуг стрибає просто від радощів, і це відео дуже зайшло її фанатам. Своє перше Греммі Кайлі Міноуг отримала двадцять років тому за трек Come Into My World, який також став найкращим танцювальним записом. Боже, я досі його пам'ятаю. Я ось кажу вам назву, у мене прям одразу мелодія у голові. Нагороду за кращий оригінальний саундтрек для візуальних медіа взяли музиканти, які працювали над фільмом «Оппенгеймер». Збірка саундтреків до «Барбі» виграла у номінації «Кращий компіляційний саундтрек для візуальних медіа». Лана Дель Рей, на жаль, знову не взяла жодної статуетки. Фанати Лани Дель Рей дуже тішилися за неї, тому що Лана стала найномінованішим альтернативним артистом цього року. І, до речі, коли Біллі Айліш перемогла у номінації «Пісня року», було помітно, що у Лани навертаються сльози, і, до речі, вона була єдиною королевою, яка стояла в залі під час вручення нагороди Біллі Айліш у номінації «Пісня року». Я щиро сподіваюся, що колись Лана Дель Рей отримає свою нагороду. Людвіг Йорансон із не таким довгим, як завжди, волоссям забрав свою статуетку за найкращий саундтрек для візуальних медіа у костюмі від бренду Марні. Людвіг, до речі, боровся саме з собою в цій категорії, тому що, крім саундтреку до Оппенгеймера, він претендував на перемогу із саундтреком до другої «Чорної пантери». Незвично було бачити цього шведа із укороченим волоссям. Він подякував батькові, який у шість років навчив його грати на гітарі і знаходився також у залі. Невеличкий політичний момент також відбувся на Греммі. Енні Ленокс у основній частині церемонії Греммі у фіналі свого виступу висловилася про припинення вогню та мир у всьому світі. Джей-Зі розкритикував Греммі за те, що Бейонсі жодного разу не отримала перемогу у категорії «Альбом року». Ми поговоримо про це детальніше трішки пізніше, але також буде, буде цікаво дізнатися і вашу думку. Саме Дуа Ліпа відкривала премію Греммі. Вона була у цікавому образі з класною фізичною підготовкою, і Дуа Ліпа виступала із попурі своїх пісень. Це «Гудіні» і нова її пісня «Тренувальний сезон», яка ось виходить п'ятнадцятого лютого, відбудеться офіційний реліз. Тайла, яка отримала в двадцять два роки свою першу нагороду, була у Версаче, натхненним нульовими. Інді-рок супергрупа Boygenius, Жюльєн Бейкер, Фібі Бріджерс і Люсі Дакус. Дівчата були просто фаворитами у категорії рок. Здається, три вони статуетки отримали, якщо навіть не більше. Вони казали, що ми просто стоїмо вже поряд, чекаючи на те, можливо, оголосять нас чи ні.
Селін Діон вручала вона нагороду Тейлор Свіфт. У зв'язку з цим навіть є там невеликий нюанс, невеликий конфлікт. Це був перший світський вихід Селін Діон за довгий час. Більше року вона не з'являлася на публіці. У дві тисячі двадцять другому році Селін Діон зізналася, що лікарі діагностували в неї важке захворювання, синдром м'язової скутості. Через це вона відмінила свій гастрольний тур. Ця хвороба мало вивчена, лікарі не знають, як її побороти. Однак лікарі роблять все можливе для того, щоб допомогти Селін Діон. Вона ж не втрачає надії, що повернеться на сцену, і казала так: «Дякую всім, я люблю вас. Коли я кажу, що щаслива бути тут, я дійсно говорю це від щирого серця». Так вона повідомила зі сцени церемонії ГРЕММІ двадцять двадцять чотири. двадцять сім років тому Селін Діон, як і Тейлор Свіфт, якій вона вручала нагороду, стала володаркою нагороди за альбом року. Селін є п'ятикратною володаркою премії ГРЕММІ і шістнадцятиразовою номінанткою. Хочеться ще поговорити про Тейлор Свіфт, про її поведінку, про той невеликий скандал, який з нею також відбувся, і про JAY-Z. Давайте розпочнемо про JAY-Z. Із нагородження JAY-Z вийшов публічний скандал. JAY-Z отримав премію в середині премії під назвою доктор Dre Global Impact Award, яка вручається ветеранам музичної індустрії за внесок у розвиток хіп-хоп культури. Замість золотого грамофона отримав чорний. Замість слів подяки в сторону організаторів Греммі він розкритикував їх і розкритикував академію із числа журі, тому що JAY-Z почав роздумувати вголос біля мікрофона і поставив під сумнів систему вибору переможців. Разом із JAY-Z на сцені була блу айві. Спочатку він подивився на Бейонсі. Я не хочу бентежити цю молоду жінку, але вона найтитулованіший володар Греммі. При цьому вона ніколи не вигравала найпрестижнішу нагороду альбом року. Ваші правила дуже дивні. Як це працює? Дехто з вас сьогодні ввечері повернеться додому і відчує, що їх пограбували. Вибачте, коли я нервую, я кажу правду. Я просто хочу, щоб у всіх у вас все було добре. Ми любимо вас усіх. Ми любимо вас усіх. Знаєте, я абсолютно згодна із JAY-Z. У мене є навіть аргументи <laughs> на користь цього. В кінці відео я вам про них розкажу. Я підтримую у цьому висловлюванні JAY-Z, тому що дійсно за всю вражаючу кар'єру Бейонсі, яка не припиняє творити, яка просто настільки є ідейним натхненником для багатьох, вона неймовірна співачка і визнана співачка, але жодного разу її платівці, які вже є культовими, їм не вдавалося взяти тріумфальний альбом року. При цьому Тейлор Свіфт встановила історичний результат. Вона вчетверте взяла нагороду у цій роковій номінації для Бейонсі «Альбом року». Бейонсі ніяк не відреагувала, хтось аплодував, вона просто стояла. Я думаю, що в їхній сім'ї це питання піднімалося і також неодноразово, тому що дійсно, коли ти настільки близько знаходишся до цієї категорії і ні разу не отримавши головну нагороду, тому що як би там не було, всі співаки хочуть альбом року, всі співаки Намагаються дотягнутися до нього своєю рукою. Це точно так, як і в Оскарі, наприклад. Є основні декілька категорій, до яких хочуть дотягнутися всі, і Бейонсі, як ніхто, заслуговує на цю позицію. Ну, давайте про Тейлор. З однієї сторони, це було очікувано, тому що журнал Time, як ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять третьому році назвав Тейлор Свіфт співачкою року, і, звичайно, вона стала тріумфатором і цього Греммі, її альбом був названий альбомом року. Не встигла Тейлор Свіфт насолодитися своєю черговою перемогою. Підписників у соціальних мережах обурила поведінка Тейлор Свіфт. Вони, звичайно ж, розкритикували у соціальних мережах і те, що Тейлор проігнорувала Селін Діон, яка вручала їй Греммі. Користувачі соціальних мереж звернули увагу на те, що Тейлор Свіфт просто вихопила у Селін Діон, ніяк не віддавши їй шану, почесть і якось привітавши її. При цьому вона навіть не подякувала і навіть не подивилася у її сторону. І навіть Селін Діон так Якийсь у неї був такий вираз обличчя, що вона, можливо, навіть не очікувала сама такої реакції. За лаштунками зірки обіймалися, вони мило спілкувалися. Я допускаю ідею того, що по реакції видно було, що Тейлор Свіфт заметушилася, вона почала там бігати, стрибати, потягнула за руку Лану Дель Рей, яка не дуже хотіла підніматися з нею на сцену. Можливо, це були дійсно емоції від неочікуваної перемоги. Вона хотіла просто привітати всіх, хто був причетний, але чомусь вона розказувала про вплив Лани Дель Рей. Стільки співачок не були б там, де вони зараз перебувають, якби не натхнення, яке їм подарувала Лана. Вона артистка величезного значення, легенда, яка перебуває у своєму розквіті, і я така щаслива її знати і з нею дружити. Лана при цьому стояла у куточку і ніяково посміхалася. Є спільне фото, там, де вони обіймаються, мило спілкуються, тому здається, що в них все добре. Кажуть, що спочатку Тейлор Свіфт не повинна була бути присутньою на цій церемонії, але потім вона відмінила всі свої справи, скасувала їх для того, аби також бути присутньою на Греммі. Добре, це моя тринадцята Греммі, це моє щасливе число. Не знаю, чи говорила я вам коли-небудь про це. Я хочу подякувати членам Академії звукозапису за таке голосування, але я знаю, що те, як проголосувала Академія звукозапису, є прямим відображенням кохання фанатів. Саме так виразилася Тейлор. Остання тема, яку хочу підняти, для того, щоб зрозуміти, що не так із премією Греммі, треба розібратися з тим, як вона працює і чому довкола неї взагалі стільки-стільки скандалів. По-перше, Греммі – це премія, яка була заснована Асоціацією звукозаписних компаній Сполучених Штатів Америки чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Сама ідея народилася у професійних музикантів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли відзначався вісімдесятирічний ювілей винаходу грамофона Томасом Едісоном. Звідси, в принципі, і назва, і форма статуетки у вигляді позолоченого грамофону. Премія дуже скандальна, і тому рейтинги її з кожним роком все нижче і нижче.
Точно так, як і її престиж. Вибір переможців завжди є якимось суб'єктивним, він не завжди відповідає картині світу, яка відбувається у музичній індустрії, подіям, які в ній відбуваються, і пісням, які лідирують у чартах. Тому є багато питань до того, як саме формується вибір номінантів і переможців. І аби зрозуміти, в чому головні проблеми цієї премії, треба трішки зрозуміти, як саме вона працює і як відбувається процес голосування, бо це ключове. <laughs> За номінантів і переможців голосують члени Академії звукозапису. Їх близько тринадцяти тисяч. Подати заявку на членство у цій академії може кожна людина. Отримати статус можна завдяки рекомендації інших членів академії або без рекомендацій, якщо у вас вже є у доробку свій греммі. Усі члени вносять внесок один раз на рік у розмірі ста доларів на потреби академії. Що треба зробити для того, аби потрапити до списку номінантів? Музичні лейбли або артисти власноруч мають подати заявку онлайн. Після обробки запитів їх розподіляють на дев'яносто одну номінацію, і потім ці тринадцять тисяч членів академії обирають разом лонглист, ну і з нього, відповідно, вже роблять шорт-лист і пізніше голосують за переможців. Як виявилося, ця система є ширмою, тому що існує секретний комітет під назвою Комітет блакитної стрічки, який нібито зараз розформували, але це не точно, <laughs> члени якого і обирали переможців. Розсекретили його ще на початку дев'яностих років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році комітет вперше був долучений до визначення переможців у топ чотирьох категоріях. Велика четвірка – це чотири головні номінації, до яких прикута особлива увага і які виділені в окрему категорії самою премією. Це запис року, платівка року, пісня року і найкращий виконавець року. Академія завжди приховувала склад секретного комітету та принципи його роботи, тому закономірно, що це викликало найбільше питань і журналістських розслідувань. У дві тисячі сімнадцятому році завдяки інтерв'ю неназваного високопосадовця із Академії для Billboard стало відомо, що задача комітету синьої стрічки – коригувати і контролювати результати глядацького голосування групою експертів в індустрії, коли переможці Греммі стали аж занадто сильно розходитися із реальними фаворитами. Це відбувалося за закритими дверима, тож ані учасників, ані їхніх пропозицій ми не знаємо. Єдине, що відомо завдяки журналістам, те, що рішення приймалися шляхом таємного голосування. Парадокс у тому, що академія наполягала, що вибір переможця – це максимально прозорий процес і не приховувала факт існування секретного комітету, але хто приймає рішення і як відбувається вибір, досі було секретом. Лише у дві тисячі двадцять першому році сталася епохальна для Греммі подія.
Коли академія публічно заявила про ліквідацію секретного комітету, плюс до цього академія особисто запросила понад дев'ятсот людей стати членами з правом голосу. Це було зроблено начебто для диверсифікації, передусім для збільшення кількості жінок і кольорових людей і збільшення експертності самого голосування. Складні часи для Греммі та її керівництва розпочалися у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді музичною академією і також благодійним фондом Music Cares, який був пов'язаний із Греммі, керував Ніл Портноу, який був очільником із дві тисячі другого року. У дві тисячі вісімнадцятому році керівництво вирішило провести церемонію нагородження не в Лос-Анджелесі, як зазвичай, а у Нью-Йорку на майданчику Madison Square Garden. Це викликало купу проблем з логістикою, з точки зору організації, з точки зору фінансування. Трансляція виявилася надзвичайно збитковою. Згодом після церемонії у пресу витікли однією із колишніх співробітництв цього фонду, яка звинуватила Ніка у тому, що він коштом благодійних внесків перекрив фінансові збитки від проведення Греммі, перенос якої сам і просував. Також була низка звинувачень у непрозорості роботи і сумнівних контрактах із підрядниками. За рік до того Нік Портнов викликав гнів своїм сексистським висловлюванням у відповідь на запитання, чому на Греммі репрезентовано набагато більше чоловіків, аніж жінок. Він сказав, що жінкам треба більше старатися. Згодом Портнов вибачився, заявивши, що його неправильно зрозуміли, що він неправильно підібрав слова для того, аби висловити свою думку. Але на той час уже багато хто в музичній індустрії його вже розкритикувала і, наприклад, Дуа Ліпа взагалі відкрито зробила це зі сцени. Сексистський та корупційні скандали із Ніком Портновим спричинили його відставку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році академію вперше очолила жінка Дебора Даган. Щоправда, протрималася вона недовго. Уже за рік вона звільнилася зі скандалом. Скандал відбувся із її асистентом, який розповів, що вона фактично його булила, і саме через президентку він був змушений піти. У відповідь Дебора заявила, що Греммі – це чоловічий клуб, який змусив її піти і спонукав її до звільнення. Її попередник Портнов зґвалтував одну із співачок, ім'я якої не розкривається, і взагалі, що вся ця організація прогнила від початку і до кінця і загрузла у корупції. Наступного удару завдав для їхньої репутації співак The Weeknd у дві тисячі двадцять першому році. Рік був для нього феноменальний, його пісні гриміли з кожного телефону, його хіт Blinding Lights був просто на слуху у всіх абсолютно, але співака The Weeknd не було номіновано у жодній із топових категорій. Це його дуже сильно образило і обурило. Weeknd після цього звинуватив премію Греммі у корупції, у підіграванні своїм та закликав своїх колег бойкотувати премію. Його підтримав важковаговик індустрії Дрейк, який відізвав свою персону зі списку номінантів. Як ви розумієте, проблеми досі з ГРЕММІ є, вони дуже великі. Артистів досі намагаються загнати до якоїсь когорти таких жанрових номінацій. Як би це не приховували, це дуже-дуже сильно читається. Така ситуація не може не засмучувати, тому що премія ГРЕММІ постійно ігнорує тих, хто дійсно цього достойний, не звертаючи увагу при цьому на співаків, артистів, які рухають мейнстрімну сцену вперед. Все одно, що б там не було, якби вони не виправдовувалися, не намагалися щось змінити, дуже сильно читається лейтмотив того, що ГРЕММІ – це консервативна біла тусовка, комітет блакитної стрічки нікуди не подівся, що все одно є люди, які вирішують, хто буде переможцем. Було б дуже круто, якби у ГРЕММІ була альтернатива. Мені б дуже сильно хотілося, якби колись об'єдналися всі, хто був скривджений премією ГРЕММІ, і створили б свою більш актуальну церемонію. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я дуже-дуже сильно чекаю на вашу думку відносно того, що ж насправді відбувається із церемонією ГРЕММІ, чи варто зіркам відвідувати її, чи згодні ви з переможцями, чи згодні ви з тим, хто був тріумфатором цього року, чи підтримуєте ви ДЖЕЙ-ЗІ у його висказуваннях, що думаєте відносно репера КІЛЛЕРА Майка і його перемог, і взагалі цієї ситуації із незрозумілим визначенням переможців, і з тим, що рейтинг ГРЕММІ постійно падає донизу. І нагадую вам, звичайно, про підтримку наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, які боронять кордони нашої країни, які бережуть, стережуть і наближають нашу перемогу. Будь ласка, долучайтеся лише до перевірених зборів, підтримуйте. І я вас дуже прошу не проходити повз бездомних тваринок, якщо є можливість гривнею, кормом, донатом, розголосом, пустити переночувати у підвал, підгодувати, щось покласти тепле. Це дуже-дуже сильно допоможе нашим бездомним тваринкам. Таким чином ви зможете як мінімум врятувати одне життя наших чотирьохлапих друзів. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Сподіваюсь побачити вас у новому відео. Bye-bye!